Доброго здоров'я! Друга половина травня, здається, закінчились наші заморозки. Стало тепло, в ліс так і тягне. Тут так гарно, так комфортно. В цьому ліску зарості підмареннику чіпкого належить до родини маренових. Рослини цієї родини характеризуються листям, яке розташоване кільцями, дрібненькими квіточками, ось підмаренник уже починає зацвітати, і дрібненьким насінням. Кожна рослинка віднаходить собі способи, якби найшвидше розмножитися і найкраще зберегти свою популяцію. Ось кульбабка. Вона придумала собі такі парашутики з насінням. Коли насіння дозріває, дмухає вітер, парашутики знімаються і несуть насіння на велику відстань. Ось синеньким квітує живучка, має гарні лікувальні властивості, сама її назва говорить про її силу. Вона сама живуча і допомагає людям. Живучка відпускає пагони від материнського кореня, і ці пагони повзуть далеко від кореня, і таким чином вона вкорінюється і розмножується. А підмаренник, мабуть, пішов далі всіх. На його листочках і стеблах розташовані малесенькі гачки, які видно тільки у збільшувальне скло. І він ними чіпляється за шерсть тварин, за одежу людини. І коли не щуєшся і не знімеш його відразу, то можеш занести його далеко-далеко, і він там кине своє насіння. Бачите, як він чіпляється і не падає. Підмаренник чіпкий. Ця рослина знахарями вважається доброю лікувальною, проте в офіціальній медицині не застосовується. А цілителі лікують нею сечовивідну систему, нирки. Вважається, що вона зміцнює серце, очищає кров. Підмаренник чіпкий також використовується в косметології. Рослини не надто добре вивчаються наукою, проте деяким травникам підмаренник чіпкий видається слабко отруйною рослиною. З огляду на це, надто захоплюватися їм не слід. Вживати потрошку.
А ще в цьому ліску росте повністю безпечна рослина суничник. Не знаю, наскільки вона буде родити тут ягідки, адже лісок густий і затінений, а ось листя в суничнику розкішне. Збираємо для чаю. Я листя суничнику навіть не ферментую, воно в чаї і так смачне. В цьому ліску ростуть дуже цікаві рослини. З цією, мабуть, багато хто знайомий. Її садять в квітниках. Це папоротник називається страусник, і росте він пучком, на відміну від папоротника орляка. Його теж їдять, але він потребує більшої попередньої обробки. Розкішний. Вже більше потепліло, ніж було зранку, і в затінених місцях комарів уже стало, приходиться відбиватись постійно. Далі збираємо дикороси. Тут росте яглиця, снить. Беремо тільки молоденькі листочки, вони світліші. Весь час хотіла походити там внизу і якось не вдавалось. Уже й намірилась сьогодні, але тут виявляється велике лісове озеро, не походиш. Зайшла з іншої сторони, тут така добра стежка понад цим урвищем. Люди тут ходять. Там близько хати, може, вони йдуть додому. І, може, в цьому гарному лісі в сезон збираються гриби. Вниз ідеш цією стежкою, так пахне зеленню, так пахне весною. Зараз ліс наповнений такою красою, морем квітів, різними пахощами. Отам цвіте наша азалія, рододендрон жовтий. А тут зацвітає дрік германський, зіновать германська. Зіновать волосиста, отам стоять стебла, уже перецвіла, а германська тільки зацвітає. Краса.
Там видніються білі квіти конвалії, а тут рідкісна рослина. Зілля називається кадило сарматське, надзвичайно запашне. За силою у нього аромат як у м'яти, проте свій неповторний. Квіточки на чотири пелюсточки, нижня пелюсточка бускова, верхні бусково-білі. Краса. Років три тому я посушила листочки кадила для чаю, і до цих пір вони не втратили аромату. Іду по лісі і помічаю багаті ділянки росту і цвітіння кадила сарматського. І таке поширення цієї рідкісної рослини дуже радує. Вона у нас знаходиться в червоній книзі. Уже починає перецвітати наша азалія, рододендрон жовтий. Уже запах в лісі стоїть не такий густий від неї. Продовжується пишне та розкішне цвітіння конвалії. Можна зібрати букет. Я не нищу рослину, я вириваю ось ці тільки цвітоноси. У конвалії найприємніший травневий аромат. Хто ризикне зі мною посперечатися? А це міні-конвалія. Пахуча рослина, мініатюрна, теж з білими квіточками, запашна, називається веснівка дволиста, у неї два листочки. Ох, тут і нав'язалося чорниць. Чи вона вся така, чи місцями, буде видно. Серед жовто-помаранчевої азалії не сильно то щось і вибачиш. Але отам на остові дуба щось теж жовтіє.
Ні, то дятел під кору заліз, жучків шукав, а був шанс на трутовик сірчано-жовтий. Конвалії нарвали, дикоросів трошки назбирали і на цій чудовій пташиній співочій ноті покидаємо ліс і йдемо додому робити салат. Салат будемо робити з редиски, я вже її нарізала. Додаємо зелень, нашу лісову яглицю дрібненько нарізаємо. А цю зелень, щавель, грицики, лободу, мокрець, кріп я знайшла поблизу. Подрібнюємо. Салат я посолила та заправляю сметаною. Оце наш салатик, а це вже посушені листя суниці. Взимку будемо пити смачний чай.